Вітаю вас з великим днем перемоги світла над темрявою, з перемогою життя над смертю завдяки Воскресінню Ісуса Христа із мертвих. Христос Воскрес! Сідайте, будь ласка. Ми будемо продовжувати зібрання, будемо читати ще з Святого Письма, з Біблії. Мені дуже подобається один текст, я так думаю, що і він вам подобається, де стисло Слово Боже нам говорить про наше життя і, і як це пов'язано з Воскресінням Ісуса Христа. Я прочитаю уривочок невеличкий з цього тексту. Це перше, перше послання Петра. З першої глави я буду читати. Наприкінці цього уривку, я потім координати вам скажу, це початок цього, цієї глави. Апостол Петро, він звертається до віруючих і каже, і пропонує нас, нам, закликає і стверджує, що ми з вами радіємо. І от він, він каже, радієте невимовною преславною радістю, бо досягаєте мети вашої віри спасіння душ. Апостол Петро в цьому тексті, він говорить про те, що ми, християни, ми маємо радість. Ми маємо радість, яка, яку не можна порівняти ні з чим. І причина цієї радісті в тому, що ми в нашому житті досягаємо певної мети. Якої мети ми досягаємо? Яка, яку мету ми ставимо перед собою, яку мету перед собою ставить людина в цьому своєму житті? Ми з вами деякий час тому говорили про, про щастя. Щастя і радість, вони пов'язані. Ми щасливі тоді, коли досягаємо поставленої тої мети, яку ми поставили, яка відповідає нашим уявам про ціль нашого життя. І тому, щоб вірно мати правильну радість, щоб мати радість від Бога, наш, наша мета, наша ціль, ціль наш, нашого життя потрібна, щоб це була ціль від Бога. І ось в цьому тексті апостол Петро, він нам говорить, що мета нашого життя, мета нашої віри в Ісуса Христа є спасіння наших з вами душ.
Анатолій Олексійович вже торкався цього моменту, що Біблія нам розповідає, вона каже, вона стверджує, що цей світ створив Бог. Це те, що ми бачимо на землі, поза межами землі. Це все створено Богом. Ну, зокрема, того, що людина створила ще. Бог вклав в нас таку можливість, ми можемо теж творити і не, за, і не завжди добре. Ми можемо і творити і погане, на жаль. Але все, то, все, що добре створено в, в цьому світі, це створена людина, яка створена Богом за, за його образом і подобою. А все, що не могла, не може створити людина, все, що ми бачимо, з чого творить людина, це було створено Богом. І цей всесвіт був створений Богом для людини. Бог поселив, оселив на землі людину. Він хотів мати спілкування з людиною. Але людина згрішила, не послухалась Бога, і наслідком цього гріха була смерть. Не просто фізична смерть, а й смерть духовна, коли людина вже не мала можливості спілкуватися з Богом, і після фізичної смерті вона йшла до пекла. Тобто назавжди руйнувалася ця, ця можливість спілкуватися з Богом і бути з Богом, мати Боже благословіння і Боже, відчувати Божу милість і Божу любов. І Бог зробив, знайшов таку можливість. Він в цей світ послав свого Сина Ісуса Христа. Бог став людиною. І ми читаємо в Біблії, що Він основною метою того, щоб втілення Ісуса Христа було постраждати за наші гріхи, дати нам можливість спасти наші душі. Це основна мета, чому прийшов в цей світ Ісус Христос, чому Бог став людиною. Ми святкуємо сьогодні цей день, Воскресіння Ісуса Христа. Інші конфесії, інші віруючі святкували раніше. І неважливо, в який день ми святкуємо. Саме важливо, щоб ми жили Воскресінням Ісуса Христа. Саме важливо, щоб для нас Воскресіння Ісуса Христа не було одним днем, не було просто Великднем, Пасхою чи інше, як ми можемо це називати, один раз на рік.
А щоб Воскресінням Ісуса Христа ми жили кожен день, кожен, кожну хвилину, кожну секунду свого життя ми жили Воскресінням Ісуса Христа, щоб для нас це було, мало велике значення, щоб ми мали в своєму серці дяку Богу за те, що Він викупив нас. Ми не могли спастись саме по собі своїми зусиллями. Це зробив для нас наш Небесний Батько. Тому серед скорбот, серед проблем цього життя ми маємо радість спасіння. Ми маємо радість, тому що ми досягаємо мети нашого життя – це спасіння наших душ. Це не значить, що в нас нема проблем, це не значить, що ми не хворіємо, це не значить, що все в нас добре і нема жодної, що, що нас не засмучує. Це все в нашому житті є. Це не значить, що ми танцюємо чи скачемо кожен день зранку до вечора, від, переповняючи нас радо, радощ, радощі. Це не відбувається так. Ця радість, вона в наших серцях. Ця радість, вона дає нам сили йти за Господом, йти тим шляхом, яким веде нас наш Господь Ісус Христос. Тому давайте звернемось до цього уривку з третього вірша, перше послання Петра, ми з вами прочитаємо. Апостол Петро говорить, що Бог є благословенний, благословенний Бог і Батько нашого Господа Ісуса Христа, що зі своєї великого милосердя народив нас до живої надії, воскресінням із мертвих Ісуса Христа. Таким чином пов'язано воскресіння Ісуса Христа з нашою, з нашим духовним життям, тому що через воскресіння Ісуса Христа Бог народив нас до живої надії. Він, Він народив нас згори завдяки воскресінню Ісуса Христа. Апостол Петро стверджує, що Бог благословенний. Ми віримо в благословенного Бога, Батька Господа нашого Ісуса Христа, який своєю силою воскресив Його з мертвих і нас народив до живої надії. До нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небесах для нас силою Божої спадщини.
Бог дав нам спадщину. Те, що ми маємо на землі, те життя, все, що ми тут, до, до чого ми можемо досягнути в цьому житті, це не є Божа спадщина. Хоча деякі фрагменти ми маємо в цьому житті. Але основна мета Бога – довести нас з вами на небеса, до тої спадщини, яку Він приготував для нас на небесах. Вона не в'януча, вона, з нею нічого не трапиться, тому що Бог зберігає її для нас, для нас, які вірять в Воскресіння Ісуса Христа. Ця спадщина, вона для вас, які силою Божою збережені вірою на, на спасіння. Воно, спасіння, готово об'явитися останнього часу. Ми з вами не самостійно увірували. Ми не самостійно, незалежно від Бога, дізналися про те, що Бог послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. Ми не свої, не своїми зусиллями досягаємо цього спасіння і не своїми зусиллями його зберігаємо. Ми не своїми зусиллями досягаємо небес, тої спадщини, яку Бог для нас приготував. Ми це робимо Божою силою. Бог зберігає нас з вами до тої спадщини, щоб ми її досягли і прийшли, і звершили цей шлях, який Він нам дав йти на цьому, в цьому світі. З того радійте, навіть якщо тепер належить бути трохи засмученими всілякими напастями, що випробування вашої віри набагато ціннішої від золота, яке гине, хоча й гартується вогнем. Було на похвалу і славу, і честь в об'явленні Ісуса Христа. Апостол Петро, він акцентує нашу з вами увагу на те, що ми маємо різні негаразди в цьому житті. Ми можемо засмучуватись, ми можемо мати проблеми, але це Бог допускає в нашому житті, щоб наша віра, вона загартувалася і була ціннішою, ніж золото, золото, яке гартується вогнем.
І далі він говорить нам, що це є на похвалу, на честь і славу в об'явленні Ісуса Христа. Коли Ісус прийде і явиться, це буде нам похвалу і честь, те, ті випробування, які ми з вами долали на цьому шляху. Все це ми долаємо завдяки Воскресінню Ісуса Христа і завдяки той силі, яку Він нам з вами надає. Це життя, вона нелегка прогулка, ми це, і ми це ми розуміємо і відчуваємо. Але Бог дає нам силу йти цим, цим шляхом, дає нам силу Воскресіння Ісуса Христа, дає нам силу Духа Святого. Він нас підтримує і дає нам розуміння тої радості, яка, яка нас чекає, яку ми можемо зараз відчувати в наших серцях, тому що Він приготував нам честь і славу і похвалу, коли явиться Ісус Христос. Коли прийде Ісус Христос, ми будемо мати цю честь і похвалу, і славу, тому що ми здолали цей шлях. Ми здолали ті проблеми, ті негаразди, ті, що нас, нас засмучували на цьому шляху. Апостол Петро каже, ви його любите, тобто Ісуса Христа, не бачивши. Ніхто з нас в, в очі не бачив Ісуса Христа в тілі, але ми Його любимо, тому що в наших серцях, відроджених згори, ми маємо від Духа Святого розуміння того, що зробив для нас Ісус Христос. І, і природнє відчуття – це любов і подячність, і вдяка нашому Господу. Любите не, не бачивши і віруєте в Нього, не споглядаючи нині. Радієте невимовною і преславною радостю, бо досягаєте мети вашої віри – спасіння душ. Ісус Христос воскрес, щоб дати нам надію. Ісус Христос воскрес, щоб ми мали радість, щоб ми мали щастя від віри, від того, що йдемо тим шляхом, який Бог призначив для кожного з нас. Щоб ми мали цю радість, яка перевершувала би ті негаразди, які зустрічаються нам в нашому житті. І все це відбувається в нас, в нас, тому що Ісус Христос, Він помер за гріхи наші і воскрес для виправдання нашого. Слава Господу нашому! Ми з вами це маємо. Але ми не, не, не одразу це мали, як народилися. Коли я увірував, а це відбулось двадцять один рік, я не мав цієї радісті. Я не мав цієї радісті, я не міг зрозуміти про те, я жив як звичайна людина, яка живе в цьому світі, з тими, з тою метою, з тими цілями, які мають люди в цьому житті. У мене були свої радощі, свої, все, все те, що мають люди, і воно не було пов'язано з вірою в Ісуса Христа.
Але Бог знайшов мене. Бог, Він почав говорити зі мною через різних людей. Іноді в автобусі, іноді ми зустрічалися з віруючими людьми, і Бог через них говорив, я не дуже прислухався. Але наступив той час, коли Бог почав говорити зі мною в моєму серці. Я не розумів того тоді. Зараз я розумію, що це Бог говорив до мене. І як, яким чином Він це говорив? Він дав мені зрозуміти те, куди йде моє життя, якщо нічого не зміниться. Просто я став це розуміти. Він дав мені зрозуміти, що немає іншого шляху щось змінити, як тільки звернутися до Ісуса Христа. Що саме Ісус Христос є Божий Син, який вмер за гріхи мої. Що я грішна людина, Бог є святий. Це Бог якимось чином, ну, неосяжним для мене, дав мені це зрозуміти. Мені не потрібно було якісь надрозумові зусилля. Мені не потрібні були якісь над, така сила фізична, щоб що, щось для Бога зробити. Це не потрібно. І ось апостол Павло в десятому розділі послання до римлян, він посилається на е, книгу повторення закону, на тридцятий розділ, і, і говорить про те, що ту заповідь, яку Бог дає, можна виконувати, і для цього не потрібно не придумувати різних речей, не, не говорити, а хто нам те зробить, а хто нам за моря цю заповідь принесе, а хто нам ще щось зробить. Він говорить, що не треба говорити, хто Христа з неба приведе, хто Христа з, з пекла виведе. Не треба все це говорити, не треба для нас з вами, не треба надроз... якихось надрозумових зусиль, надфізичних зусиль, щоб отримати Божу ласку і Боже прощення. Тому що Бог все це зробив для нас через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Що для нас має значення? Павло пише, що Бог показує тут, що Бог говорить к нашим серцям. Бог говорить так, що ми, ми розуміємо це. І за нами вибір зробити крок, повірити в Бога і мати спасіння, чи не повірити, відвернутися від Нього і не мати цього спасіння. І відповідно радості, і відповідно щастя, надії, вічної надії.
відріктися від спадщини Божої чи отримати її через віру в Ісуса Христа. І все це пов'язано з вірою. Нам не треба робити яких надзусиль. Бог зробив для нас. І праведність ми отримаємо від Бога, від віри. І ось Павло в десятому розділі до Римлян каже, зараз, близько до тебе слово, воно в твоїх устах, в твоєму серці, тобто слово віри, яке проповідуємо. Ми сьогодні проповідуємо слово віри, слово про Ісуса Христа, яке, якщо ми приймемо Його, воно, воно відбудує в нас, воно від, відродить нас до того наслідування, до того спадщини, яке для нас приготовив наш, наш Господь Ісус Христос. І ось Павло говорить, якщо визнаєш своїми вустами Ісуса Господом, Господа і повіриш у своєму серці, що Бог підняв Його з мертвих, спасешся. Все, що треба, щоб спастись, це прийняти Ісуса Христа Господом, щоб Бог воскресив Його із мертвих, повірити в своєму серці і сповідувати, що Ісус Христос є Божий Син, Спаситель, і ти будеш мати спасіння. Тому що Ісус Христос саме для того воскрес, саме для того прийшов в цей світ, народився, вмер і воскрес, і вознісся на небо, щоб ми з вами мали спасіння нашої душі, мали від Бога спадщину, яка для нас, мали від Бога радість і силу йти цим шляхом, який Він веде нас в цьому світі. Дяка Богу за це. Ми, ми будемо радіти, ми будемо славити Господа. І якщо в нашому зібранні є люди, які ще не навернулись до Бога, не мають спасіння, в кінці зібрання ви можете мати таку нагоду вийти і, придба... і Бог дасть вам спасіння, пробачить вам ваші гріхи, і ви будете прощені Богом і станете Його дітьми. А ми, діти Божі, будемо дякувати Богу за те, що Ісус Христос прийшов в цей світ, став людиною і воскрес для нашого виправдання. Будемо дякувати Йому нашій молитві. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі, що Ти послав в цей світ свого Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, наш Господь, що Ти погодився стати людиною і прийти і постраждати за наші гріхи. Ми дякуємо Тобі, що Ти через воскресіння Ісуса Христа народив нас для вічної, для вічного життя, для вічної спадщини, спадщини, яка для нас приготовлена на небесах, нетлінної. І Ти нас бережеш до цієї спадщини на цьому життєвому шляху своєю силою. Ми дякуємо Тобі, що ми маємо радість від спасіння, від віри в Твого Сина Ісуса Христа, від того, що ми є Твої діти, наш Небесний Батько, посеред цього життя, тих проблем і негараздів, які нам трапляються в цьому житті, тому що Ти нам даєш цю радість, тому що Ти даєш нам сили йти цим шляхом, яке веде нас до спасіння наших душ, тому що Ти ведеш нас до цієї спадщини, до небес. І ми від того радіємо, і віримо в Ісуса Христа, якого не бачили в очі, але ми віримо в Нього і тримаємось за Нього, тому що в Ньому наше спасіння, тому що в Ньому наша сила. І ми дякуємо Тобі, наш Небесний Батько, що це Ти дав нам зрозуміти, що це Ти вселив в наше серце, тому що якби не Ти, цього, цього б не було в нашому житті, і ми, ми не мали б ні надії, ні спасіння. І тому ми радіємо в цей день, коли ми згадуємо велику перемогу над смертю, над темрявою. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти воскрес і вознісся для нашого виправдання. Тобі поклін і подяка, і честь Отцю, Сину, Духу Святому.